Сертифікат та ключі від квартири отримує ветеран російсько-української війни В'ячеслав Іванченко. Чоловік родом із Покровська. Боронити Україну пішов у 2019 році. Служив у 93-й бригаді, розповідає. 2023 року його списали за станом здоров'я. На Вінниччині проживає більше року. Каже, сюди вивіз родину та маму. До цього часу житло винаймали.
Два сина і мама. Дружина за кордоном. Дітям сказав, кажу, вибирайте саме місце. Вони вибрали Стрижавку. Приїхали сюди.
Каже, соціальне житло, хоч і невелике, зате своє.
Дареному коню в рот не заглядають, як кажуть, правильно? Все мене устраює буде. Все ж таки, яке жилье, то є своє буде жилье. Казали, що поліпшені умови будуть, а які, я навіть не знаю. Я ж не був.
Соціальне житло для внутрішньо переміщених осіб у Мізяківських хуторах облаштували за рік, розповідає голова Стрижавської громади Михайло Демченко. Багатоквартирний комплекс у центрі селища реконструювали зі старої закинутої будівлі площею 780 метрів квадратних.
Відгукнулися фонд «Житло для ВПО», відгукнулися партнери Польщі, Німеччини, які сьогодні долучені, і ми з ними спільно, як то кажуть, толокою зробили відкриття такого важливого центру, який буде тимчасовим прихистком для наших жителів України. Тут є абсолютно всі комунікації, газофікація, індивідуальне опалення на кожну квартиру, на кожну домівку, водопостачання, каналізація.
Вартість соціального житла – 31 мільйон гривень. Головним донором проєкту стала польська будівельна компанія «Дом Девелопмент», зазначила представниця посольства Республіки Польщі в Україні Катержина Каліновська.
Цей будинок облаштований завдяки польської девелоперської компанії Dom Development, яка вклала тут кошти десь порядка 30 мільйонів гривень на те, щоб тут можна було відремонтувати будинок.
Тимчасове житло сьогодні отримує 14 родин із числа ВПО, каже Демченко. Серед них Віра Гришкова. З Донеччини на Вінниччину, розповідає, переїхала 2022 року. У квартирі проживатиме з онукою та правнуками.
У 22-му році ми ще приїхали сюди. Як об'явили, що треба виїжджати, то влада, ось моя внучка, а це мої дві правнучки маленькі. На рік заключається договір, а якщо ви далі будете жити, ще далі на рік. Ну, нам, дівчата, нікуди поки що їхати. В нашій там квартирі, в трьохкомнатній, стадіон, у їх квартира, то там живуть військові кадировці.
Площа кожної квартири 30 метрів квадратних, повністю умебльована. Своє нове помешкання оглядає Дар'я. До Стрижавки з родиною переїхали із Запоріжжя 2 роки тому. Весь цей час, каже, проживали на орендованій квартирі. Новими можливостями задоволена.
Все подобається, кухня гарна дуже, ванна гарна. Подобається те, що є техніка вся. Як нам пояснили, що це тимчасове житло, надається на один рік із можливістю подовження цього. Комунальні послуги тільки сплачувати потрібно, а так житло безкоштовне.
Окрім багатоквартирного комплексу, за гроші інвесторів для мешканців облаштували і укриття. Розташоване воно у будівлі амбулаторії, що поруч. Дар'я Красовська, Дмитро Боднюк, Суспільне новини, Вінниччина.